Цікаві факти про Григора Тютюнника. Григір Тютюнник – живописець правди, оборонник добра, значна і без перебільшення досить трагічна постать української літератури радянського періоду. За своє життя йому довелося пройти усі пекельні кола, на які більшовицька влада прирекла українське селянство. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році його родина пережила Голодомор. Тоді помер дід Тютюнника, а він, півторарічний, перестав ходити, сміятися і говорити. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, коли Григору було всього шість років, його батько став жертвою репресій і загинув на засланні в Сибірі. Хлопчикові довелося прожити дуже складне життя, а особливо сирітське дитинство. Майбутній письменник голодував і під час війни, коли йому довелось іти пішки з Донбасу на рідну Полтавщину. Згодом в автобіографії письменник згадував: «Йшов пішки, маючи за плечима одинадцять років, три класи освіти і порожню торбинку, у котрій з початку подорожі було дев'ять сухарів, перепічка і банка меду. Земляки дали на дорогу. Потім харчі вийшли, почав старцювати. Перший раз просити було неймовірно важко, соромно, одбирало язик і в грудях терпло. Тоді трохи привик, ішов рівно два тижні». Утрата батька в шестирічному віці назавжди лишилась незагоєною раною в серці письменника. Коли секретар парткому спілки письменників запропонував Тютюнникові вступити до партії, щоб висунути його на здобуття премії імені Ленінського комсомолу, Григір Тютюнник категорично відмовився. «Я у твою партію не піду, бо твоя партія вбила мого батька». Вдова письменника Людмила Тютюнник згадувала: було в нього надзвичайне захоплення – риболовля. Він міг і рибу приготувати, а взагалі, коли треба, і борщ варив, і дітей годував. Справжній батько був. За спогадами дружини, він усе записував. Щось там мама цікаве сказала, чи дядьки собі гомоніли. Він бере записника і пише. Словники вивчав. У нього на столі завжди лежав словник Грінченка. І надолужував він усе самотужки, виписував слова, добирав синоніми. Свою першу новелу «В сумерки» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року письменник написав російською мовою. Тоді старший брат Григорій звернувся до нього в листі. «От ти пишеш по-російськи. Ну що ж, як воно вже так склалося, пиши. Тільки знай, братику, мова – душа народу. Як же ти писатимеш про українців не їхньою мовою? Як виразиш їхню душу не через їхню мову? Сиріч душу. Ти обов'язково зайдеш у цей тупик і потупцяєш назад, шкодуючи, що змарнував стільки часу. Тоді згадаєш мене».
Письменник не любив сидіти у великих містах, постійно подорожував селами України, часто від столичної суєти тікав на рідну Полтавщину. Цю землю він любив не лише за чарівні краєвиди, враження від яких перелив у тексти оповідей. Тут він занурювався у природну стихію народної мови, якої йому так бракувало у зросійщеному Києві. Він був справжнім вулканом, ніколи сам не йшов ні на які компроміси, наживав собі ворогів, ненавидів пристосуванців, казав їм у вічі правдиві обвинувачення. Тогочасну Україну він характеризував так: на кожного Авеля по три Каїни. Григір мав феноменальну пам'ять, особливо зорову. На громадських заходах, вечорах, застіллях Григір завжди був у центрі уваги. Він міг відтворити у словах і жестах детальний портрет і поведінку кожного з присутніх. Володіючи таким вродженим артистизмом, грав своїх майбутніх героїв, перевтілювався в них і в колі друзів. На зустрічах перед аудиторією читав свої твори на пам'ять, розповідав історії, сумні та смішні. А це були роки страху і доносів. Він знав, що їхні розмови прослуховують, тому був обережний у висловлюваннях. Тютюнника дуже не любили за прямоту, і коли почалося переслідування української інтелігенції, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році його занесли в чорний список для всіх видавництв. Його ім'я стало забороненим у будь-яких публікаціях. Сам письменник переживав це дуже складно і говорив, що він писав тільки половину правди, а якщо б він написав всю, то його, напевно, вбили б. Ті, хто знав Григора Тютюнника, співпрацював з ним, товаришував, приятелював, говорять про порядність і скромність цієї людини у всьому. Не прагнув влади, не просив редакторів, аби друкували його твори, не популяризував себе, не замовляв рецензій і тим паче сам не писав їх на свої твори. Якось один початківець допитувався у Григора Тютюнника про секрет творчості і так напосідав, що вивів письменника із рівноваги. «Слухайте, голубе, я знаю, що ви з сім'ї, яка ніколи не знала нестатків. Ви ніколи по-справжньому не мерзли на морозі, не обливались потом від роботи. У вас завжди все було і все є. Відповідно, вам здається, що так і у всіх. Вас не кольне в серце, коли побачите побиту життям людину, і не відчуєте її стану. Пишіть собі те, що пишете. Ну все ж таки секрет є? Та є, є, повна душа болю. Передаю секрет, біль. Так ви ж його не візьмете. шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року письменник покінчив життя самогубством. Григір Тютюнник став іще однією жертвою радянського режиму. Передсмертну записку забрали кадебісти. У ній були слова: «Мучте вже когось іншого».
Творча спадщина Григора Тютюнника невелика, вміщується в одному томі на шістсот сторінок. Це близько сорока новел, п'яти повістей, низка нарисів, спогадів та листувань. Однак цінність літературної спадщини Григора Тютюнника вимірюється не обсягом, а змістом. Олесь Гончар писав: «Не кожному з тих, хто пише, вдається здобути визнання сучасників. Не все з читаного залишає глибокий слід у серцях людей. Григір Тютюнник прийшов до своїх читачів чесно, надійно, надовго. Прийшов, щоб не розлучатись».